Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну двісті тридцять п'ять засобів повітряного нападу, двісті вісім Б П Л А та двадцять сім ракет різних типів. двісті вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, дванадцять балістичних ракет «Іскандер-М», вісім крилатих ракет «Іскандер-К», сім керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Основний напрямок удару – Дніпропетровщина. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено РЕБ двісті засобів повітряного нападу противника, сто вісімдесят три ударних Б П Л А, сімнадцять ракет різних типів. Зафіксовано влучання десяти ракет і двадцяти п'яти ударних Б П Л А у дев'яти локаціях, а також падіння збитих уламків на восьми локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Протягом трьох годин ворог обстрілював Київський район Харкова понад двадцяти ударів, включаючи авіабомби, балістичні ракети та шахеди. Постраждало п'ятеро людей, серед них троє рятувальників, які отримали поранення під час повторного обстрілу. Пошкоджено житлові будинки, підприємства, дороги. Внаслідок комбінованої атаки на Дніпропетровщину три людини загинуло, ще шість отримали поранення. Часткових руйнувань зазнав багатоквартирний житловий будинок, пошкоджені промислові підприємства та торгівельний центр. На багатьох локаціях виникли пожежі. Роботи тривають. На Запорізьку область було направлено дев'ять шахедів. Виникли пожежі, пошкоджено нежитлову споруду, склад фермерського господарства та приватний будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих. На Сумщині Росія завдала серію ударів по житловому сектору Шосткинської громади. Від вибухової хвилі громадяни отримали травми. Значних пошкоджень також зазнали приватні та багатоквартирні будинки, а також об'єкти інфраструктури. Роботи тривають. Україна повинна мати можливість застосовувати щонайменше тисячу дронів-перехоплювачів на добу. Президент України Володимир Зеленський розповів про вимоги для виробників. Зазначається, що урядовці забезпечують контрактування, також триває співпраця з партнерами, щоб не було дефіциту фінансування, зазначив голова держави. В адміністрації президента Туреччини уточнили, що Ердоган прагне організувати зустріч лідерів США, Росії та України, а не виключно Росії та США. Перед цим у ЗМІ з'явилася інформація, що Ердоган планує організувати зустріч Трампа і Путіна. В канцелярії Ердогана це назвали неточністю перекладу. Також, за словами міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, остаточна дата зустрічі та порядок денний нібито будуть узгоджені після вирішення технічних питань щодо припинення вогню.